Вітаю вас! Мене звати Мерілей, і зараз я відкрию вам секрет, яку частину тіла треба мити сіллю, щоб перестати хворіти і втомлюватися назавжди. Уявіть, що є один простий щоденний ритуал, який може назавжди змінити ваше самопочуття. Ні, це не таблетка, не медитація, не дозвілля з далеких країв. Це звичайна сіль і частина вашого тіла, про яку ви, можливо, навіть і не здогадувалися. Цей секрет передавали ще наші пращури. Його використовували монахи, старці, люди, які жили в злагоді з природою і не знали, що таке постійна втома, головний біль чи знижений імунітет. Сьогодні ви дізнаєтеся, яку саме частину тіла потрібно мити сіллю, щоб пробудити внутрішню силу, очистити енергію і більше не відчувати себе знесиленим. Дивіться до кінця, це може стати вашим новим щоденним ритуалом здоров'я і життєвої енергії. Але чому саме сіль? Сіль – це набагато більше, ніж просто приправа до страв. Це справжнє диво природи, яке супроводжує людство з найдавніших часів. У кожній крупинці солі захована сила землі, енергія моря, мудрість тисяч поколінь. Наші предки вважали сіль священною. Вона була символом чистоти, захисту, сили та зцілення. З давніх давен люди використовували сіль не лише для приготування їжі. Вона служила засобом для очищення тіла, житла та навіть душі. І різних культурних населеннях світу люди ходили з сіллю, окурювали приміщення, щоб вигнати з нього хвороби і темну енергію. А ще її розсипали по кутках будинка, не від бруду, а від негативу. Згадайте, як наші бабусі в селах додавали жменьку солі до води перед тим, як робити ножні ванни. Вони не вивчали хімію, не читали наукових праць, але точно знали, сіль очищує, знімає втому, витягує хвороби з тіла. А мандрівники натирали тіло сіллю після довгих переходів і почувалися легше, ніби скидали з себе цілий день утоми. Та сьогодні ми вже маємо і наукові підтвердження. Медики та дослідники знають, сіль стимулює кровообіг. Вона активує капіляри, завдяки чому організм отримує більше кисню.
Коли шкіра контактує з солоною водою або сухою сіллю під час масажу, відбувається легке подразнення, що змушує кров оживати, пульсувати, циркулювати енергійніше. А ще сіль позитивно впливає на лімфатичну систему, той самий прихований канал очищення організму, про який ми рідко думаємо. Сіль допомагає лімфі рухатися ефективніше та активніше, тим самим виводячи токсини, залишки стресу і напруги. Особливо це відчутно після важкого дня, коли мозок гуде від інформації, а тіло здається наче обтяженим. Але найголовніше, сіль дає не тільки на фізичному рівні, вона має потужний енергетичний ефект. Багато хто помічав, після соляної ванни або миття ніг із сіллю на душі стає білий наліт, але всередині нас зникає важкість, тривожні думки, внутрішня метушня. Це не магія, це сила природи. Сіль діє як фільтр, вона вбирає в себе все зайве, усе, що не потрібно вашому тілу і розуму. Вона очищує енергетичне поле людини. Саме тому її часто використовують у духовних практиках, обрядах очищення та навіть у сучасному велнес-догляді. Уявіть, усього кілька хвилин контакту з сіллю можуть подарувати вам те, чого часто не дають навіть години сну – відчуття справжнього оновлення. Особливо, якщо використовувати її правильно, у поєднанні з водою, масажем і добрим наміром. Звісно, не варто чекати дива після одного разу застосування. Але якщо робити сіль своїм союзником у щоденному ритуалі турботи про себе, ваше тіло почне дякувати вам через легкість, спокій, міцніший імунітет і ясний розум. А ще варто згадати, сіль не потребує дорогих процедур, чи складних рецептів, чи ще щось. Вона поруч, у вас вдома, і вона готова служити вам щодня. Усе, що потрібно, це знати, як і для чого її використовувати. І саме про це ми поговоримо далі.
А ось яку частину тіла потрібно мити сіллю. Ми щодня дбаємо про обличчя, руки, волосся. Але є одна частина тіла, про яку ми майже не згадуємо – наші стопи. Хоча саме вони несуть на собі увесь тягар нашого життя, вони першим відчувають втому, напругу та біль. Але водночас у них прихований один із наймогутніших ключів для нашого здоров'я. Так, це звичайні ноги, але повірте, в них криється справжній пульт керування організмом. На підошвах наших стоп розташовано десятки біологічно активних точок, і кожна з них пов'язана з конкретним внутрішнім органом. Серце, печінка, нирки, шлунок, легені – усе має своє відображення на стопі. Це знання зберігалося у китайській медицині, в індійській та навіть у слов'янських народних практиках. Не випадково масаж стоп вважається однією з найпотужніших технік оздоровлення. Уявіть, натискаючи чи масажуючи певну точку, ви ніби телефонуєте до відповідного органу. Ви кажете йому: «Прокидайся, прокидайся, працюй, зцілюйся». А тепер уявіть, що ви робите це разом із сіллю. І сила такого впливу збільшується в декілька разів. Сіль проникає в шкіру, очищує її і відкриває пори, а легкий масаж активує нервові закінчення. І разом вони запускають процеси, які сучасна медицина називає саморегуляцією. Простими словами, це процес, коли ваше тіло починає зцілювати себе самостійно. Отже, як це зробити? Все просто. Вам не потрібно дорогих спа-процедур. Усе, що треба, це миска з теплою водою, жменя морської або кам'яної солі і трохи часу. Хоча б п'ять хвилин опустіть ноги у воду, занурте їх повністю так, щоб щиколотки теж були у воді. Візьміть у руку дрібку солі і повільно почніть масажувати стопи. Не поспішайте, прислухайтеся до себе. І ви відчуєте, як тіло відповідає на ці дотики.
Особливо, якщо робити це перед сном. Масажуйте п'ятки, пальці, середину стопи. Кожна ділянка має свою зону відповідальності. Наприклад, масаж середини стопи активізує роботу шлунково-кишкового тракту, а масаж великих пальців стимулює мозок і знімає головний біль. Всього кілька хвилин, і ви вже відчуєте результат. Легкість у ногах, тепло у всьому тілі, відчуття спокою та заземлення. Це схоже на медитацію тільки для тіла. Тіло наче починає дихати по-новому. Цей ритуал не потребує особливих умов. Ви можете робити його вдома, після роботи або вранці, щоб наповнити день енергією. Це простий, але дуже глибокий спосіб турботи про себе. Більше того, регулярне миття стоп із сіллю допомагає уникати частих застуд, нормалізує тиск, покращує сон і знімає тривожність. Не тому, що це чарівна дія, а тому, що ви повертаєте своєму тілу гармонію. Ви допомагаєте йому згадати, як бути здоровим. У світі, де ми постійно біжимо, втомлюємось, забуваємо про себе, цей ритуал стає островом спокою, місцем, де тіло і душа знову зустрічаються. І сіль – це той міст, що з'єднує нас із собою справжніми. Не ігноруйте свої стопи. Вони основа, вони опора, а ще вони ваш ключ до внутрішньої енергії. І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися знизу вгору. А зараз ви дізнаєтесь, що відбувається після регулярного миття стоп із сіллю. Почнімо з простого. Коли ви робите цей ритуал хоча б кілька днів поспіль, починає відбуватись щось дуже цікаве. Щось важко, що пояснити неможливо, але легко відчути. Ваш організм ніби оживає. Він прокидається зранку і більше не тягнеться до кави, як до рятівного кола. Ви встаєте і відчуваєте енергію, як після повноцінного відпочинку. Тіло, яке ще нещодавно було важким, наче набрало сил, легкість у ногах, ясність у голові, зібраність у думках.
правильність у словах. Усе це приходить непомітно, але впевнено. Це перші сигнали того, що організм починає працювати злагоджено. І сіль ваш союзник у цьому процесі. Продовж дня ви помічаєте ще більше. Раніше після обіду вас накривала хвиля втоми. Хотілося прилягти, закрити очі, нічого не робити. А тепер ви зберігаєте тонус, бо ваше тіло вже не витрачає сили на боротьбу з токсинами чи внутрішніми блоками. Воно працює легко на повну потужність. Ви не розсипаєте себе на дрібниці. Ви цілісний, зібраний та активний. Одночасно міцний імунітет. І мова не лише про те, що ви станете рідше хворіти. Ви просто починаєте жити у балансі. А там, де баланс, там немає місця для хвороби. Організм очищується, оновлюється. Сіль допомагає йому позбавитися всього зайвого, від напруги у м'язах до залишків стресу в нервовій системі. Ви стаєте витривалішими, стійкішими до навантажень. Більше не боїтеся холодної погоди чи перевтоми на роботі. А ще ваш сон стає кращим, глибоким, спокійним. Бо коли тіло чисте, душа теж відпочиває. І найприємніше це те, як змінюється настрій. Зникає дратівливість, яка раніше могла з'явитися на рівному місці. Тривога, що сиділа у грудях, вона повільно відступає. Напруга в тілі розчиняється. Ви помічаєте красу навколо, небо, усмішки людей, аромат чаю, ви стаєте присутніми в моменті свого щастя. А зараз ви почуєте ще один дуже важливий момент, що відбувається, коли ви миєте стопи із сіллю. І це не ілюзія, це природна реакція організму, який нарешті відчуває турботу. Бо миття стоп із сіллю – це більше, ніж гігієна, це акт поваги до себе, це жест любові, і тіло відповідає на нього з вдячністю. Хочете приклад? Ось, будь ласка.
Люди, які почали щодня мити стопи сіллю, уже через тиждень, а іноді й раніше, відчувають дивовижні зміни. Вони кажуть так: я не впізнаю себе, відчуття легкості, як у двадцять років, у голові тиша, в тілі сила. І все це без пігулок та без різних дієт. Просто кожного вечора я даю своїм ногам те, що вони потребують: тепло, масаж і сіль. Ось ці слова можна почути від людей, які так роблять. Це настільки просто, що багато хто навіть не вірить, поки не спробує. Але саме в простому найбільша сила. Адже природа завжди працює через прості механізми. І наше завдання просто не заважати їй, а допомагати. Миття стоп із сіллю – це не чарівна таблетка, але щоденний крок до глибоких змін, до здоров'я, до внутрішнього світла, до гармонії з собою. Ми ніби починаємо будувати дім із надійного фундаменту знизу вгору. І кожен день такого ритуалу – це ще одна цеглина вашого нового сильного «я». Ви не уявляєте, скільки всього хорошого може початися з п'яти хвилин турботи про свої стопи. Але коли спробуєте, ви більше й не захочете зупинятися. Якщо це все вам стало корисно, віддячте, будь ласка, простим жестом, поставте цьому відео вподобайку. Палець вгору, лайк під відео, щоб і інші люди це побачили, щоб воно ширилось і інші також були здорові. А ми з вами зустрінемося вже скоро у наступній корисній історії. Щоб не пропустити, підписуйтеся на канал. На все добре!